Всім привіт! Сьогодні у нас тема зміна кольорної температури, бо що технологія ця називається TUNABLE WHITE. Підготував для вас зразки. Два світильники загального освітлення з розсіяним світлом. Це магнітні трекові. Третій світильник такий самий, але в розібраному вигляді, без розсіювача, щоб показати, що там всередині відбувається при зміні режимів. Керувати будемо за допомогою технології ZigBee. Це ZigBee-шна панелька. Перша кнопка максимально холодний, друга кнопка нейтральний, приблизно 4000 кельвінів. І третя кнопка це максимально теплий, 2700 кельвінів. Зараз вимкнений максимально холодний 6,5 тисяч. Перемикаємо на нейтральний і перемикаємо на теплий. Це 2700 тисяч. Дуже специфічне світло, мені воно не подобається, але це справа смаку. А тепер до світильника розібраного. Зараз зменшу експозицію, щоб було видно, що там і як. Ось. Цей світильник зібраний на базі модуля двохканального. На один канал напаяні теплі діоди з температурою 2700 кельвінів, на другий канал напаяні холодні діоди з температурою 6500. Зараз холодні взагалі не працюють, тому що у нас в крайньому режимі працює світильник. Якщо ми, наприклад, увімкнемо максимально холодний, то теплі діоди вони погасли, холодні увімкнулись. Якщо нейтральний режим, то наполовину потужності увімкнулись теплі, наполовину потужності увімкнулись холодні. Таким чином. Тут у мене тільки три режими налаштовані для демонстрації, а при бажанні будь-яку кольорну температуру в діапазоні від 2700 кельвінів до 6500 кельвінів можна обрати. Взагалі не проблема. Зараз зі сторони зніму, як виглядає простір, коли змінюється температура, для більшого розуміння.
Це холодний колір 6,5, нейтральний 4000, теплий. Типи світильників з даним функціоналом можуть бути будь-які. Я продемонстрував на основі лінійного світильника трекового, але це можуть бути і трекові точкові світильники, і врізні світильники, і накладні, підвісні, абсолютно ніякої різниці немає. Поки що у нас в лінійці серійних виробів немає цих світильників, але під замовлення, попередньо погодивши деталі, можемо реалізувати будь-що. Ось. Тепер щодо технологій керування. Перше, це Zigbee. Я спочатку ролику вже розповідав про неї. Це бездротова технологія керування, коли керуючий сигнал передається по радіоканалу. А друга технологія – це DALI. Це дротова технологія, відповідно, окрім дротів живлення, вам потрібно ще прокладати шину DALI, і відповідно по ній до світильника буде передаватись керуючий сигнал. Також на одній і на другій технології може бути реалізований такий функціонал, називається біодинаміка або біодинамічне освітлення. Це досить популярна тема зараз в Європі. Заключається вона в тому, що в залежності від вашого місцезнаходження або положення сонця змінюється кольорна температура і яскравість ваших світильників. Це може бути або автоматично, або можна вручну запрограмувати в залежності від ваших потреб та побажань. Можу сказати, що на власному досвіді ці світильники у мене вже пару днів на робочому місці і досить сильно впливає на внутрішній стан, коли ти змінюєш кольорну температуру. Не можу пояснити, яким чином, але точно впливає. Ну, загальне поняття таке, що холодний колір – це для максимальної концентрації, теплий колір для релаксу. Щодо того, де застосовуються світильники з змінною кольорною температурою, це, як правило, або житлові приміщення, квартири, будинки, або офісні приміщення.
Житлові приміщення — це, ну, ви коли знаходитесь, наприклад, в своїй квартирі, у вас можуть змінюватись там обставини в залежності від того, які процеси відбуваються. Або це якась вечірка, або це, не знаю, щось вам потрібно сконцентруватись для чогось. Відповідно, ви можете обирати кольорну температуру під ситуацію. Ну, в офісних приміщеннях схоже. Якщо потрібно інтенсивно працювати, сконцентруватись, обирайте одну кольорну температуру. Якщо, можливо, у вас там якісь інші заходи відбуваються, можете змінити на теплу, ну, на ту, яка відповідає атмосфері. В принципі, все, що я хотів сказати. Якщо якісь питання у вас виникнуть, можете звертатись за контактами в профілі. Проконсультуємо, надамо повну інформацію, порадимо. Дякую за увагу. Будемо чекати ваших звернень. До побачення.